Розв'язуємо дане рівняння, зводячи ліву і праву частину до основи три. одна третя – це три в степені мінус, і далі пишемо два ікс мінус один. дев'ять – це три в другому. Таким чином, прирівнюємо показники, я тут розкриваю дужки. Мінус два ікс плюс один дорівнює два, мінус два ікс дорівнює два відняти один, тобто мінус два ікс дорівнює одиниці, а х буде дорівнювати мінус одна друга, або мінус нуль цілих п'ять десятих. Якому проміжку належить корінь рівняння? Звісно, Б. Які з наведених тверджень є правильними? Периметр прямокутника дорівнює сумі довжин його діагоналей невірно. Сума квадратів усіх сторін прямокутника дорівнює сумі квадратів його діагоналей. Це твердження вірне, тому що саме таке твердження стосується будь-якого паралелограма. Сума квадратів його сторін дорівнює сумі квадратів діагоналей паралелограма. А прямокутник – це паралелограм. І діаметр кола, описаного навколо прямокутника, дорівнює діагоналі прямокутника, також вірно, тому що центр описаного кола навколо прямокутника знаходиться в точці перетину його діагоналей. Отже, правильно, друге і третє твердження – це відповідь Г. У нас написано модуль мінус n дорівнює А, і за умови n число додатнє. Якщо n додатнє, то мінус n від'ємне. І коли ми знімаємо модуль для від'ємного числа, ми пишемо мінус мінус n дорівнює А. Тобто n дорівнює А. Відповідь В. Спрощуємо вираз, розкриваємо дужки, перемножаємо, будемо мати n у квадраті плюс n мінус два ен мінус два мінус n у квадраті дорівнює А. Знищуються протилежні. N відняти два ен мінус n мінус два дорівнює А. Отже, відповідь А. У нас вирази мають однакові основи два і два, тому прирівняємо показники, запишемо мінус логарифм десятковий від n дорівнює логарифму від А. Мінус одиницю занесемо показник за властивостю і запишемо, що це ось такий вираз. Тому А буде дорівнювати n у мінус першому степені, а це одиниця на n. Відповідь Б.
Говоримо про певні властивості. Отже, перша функція y дорівнює х мінус два парною не є. Давайте пройдемо по легших закінченнях речення і, наприклад, перевіримо, чи набуває від'ємного значення при х дорівнює одиниці. Якщо я замість х ставлю один, один відняти два мінус один, дійсно підходить нам відповідь В. Далі, якщо говорити про функцію y дорівнює х у кубі, вона не є парною. Область визначення в неї всі числа не підходить нам G, і це функція зростаюча. Тому перевіримо B, чи вона має спільну точку з графіком функції в точці з абсцисою х нуль в дорівнює одиниці. Тобто ми знайдемо y для першої функції х у кубі, нуль у кубі – це нуль. І для другої y дорівнює, замість х ставимо нуль, будемо мати логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих від одиниці. Це також нуль. Тобто ми бачимо, що точка спільна для одного і для другого графіка функції. Тобто підходить нам b. І функція косинус х, ми знаємо, що це парна тригонометрична функція. Давайте більш уважніше подивимося на нашу трапецію. І що ми можемо сказати? Ну, по-перше, нам дається кут С А Д, і він буде дорівнювати кутові А С Б, тому що це внутрішньо різносторонні кути для паралельних прямих Б С А Д і А С січної. Тобто тут також кут тридцять градусів. А так як за даних умов трикутник А Б С рівнобедрений, то в нього кути при основі рівні, тому кут Б А С також дорівнює тридцять градусам. Тому в трапеції А Б С Д кут А шістдесят градусів. Так як трапеція рівнобічна, знову ж таки кути при основі в неї рівні, то кут Д також буде дорівнювати шістдесят градусів. А отже, трикутник А С Д прямокутний. Цей кут дорівнює дев'яносто градусам. Тому у нас С Д шість – це катет, що лежить проти кута тридцять градусів в прямокутному трикутнику. За властивістю ми знаємо, що він дорівнює половині гіпотенузи А Д цього трикутника. А Д вдвічі більша, а отже буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Як ми бачимо, це відповідь Г. Далі будемо говорити про висоту трапеції.
Висоту трапеції проведемо з вершини С, наприклад, от С H, висота трапеції. І для її знаходження розглянемо прямокутний трикутник H C D, де є кут, що дорівнює шістдесят градусів. С H катет протилежний до цього кута, і нам відомо гіпотенуза С Д. Протилежний катет і гіпотенуза пов'язані через синус, тому ми пишемо синус шістдесяти градусів – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Таким чином, для того, щоб знайти С H, ми С Д множимо на синус шістдесяти градусів. Отже, С H буде дорівнювати шість, синус шістдесяти є в таблиці, це корінь з трьох на два. Після скорочень ми будемо мати три корені з трьох сантиметрів висота нашої трапеції. Це відповідь В. І далі ми повинні знайти діагональ А С. А це можна робити, наприклад, з прямокутного трикутника А С H. Яким чином? Ну, тут кут тридцять градусів вже нам відомо, С H катет також відомий, а, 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 а С це е, гіпотенуза. Знову ж таки, так як катет С H лежить проти кута тридцять градусів, то гіпотенуза А С буде вдвічі більша за нього, тобто А С буде дорівнювати шість коренів з трьох сантиметрів. Це відповідь А.